У глибокому лісі розпочалася страшна буря. Вітер хитав дерева, дощ заливав стежки, а блискавки освітлювали нічне небо. Звірі тікали й ховалися, адже стихія принесла з собою велику небезпеку. Стихія не зупинялася. Вітер ламав гілки, а зливи перекривали лісові стежки. Одне за одним падали дерева. Одне з них перегородило стежку і перекрило струмок, а вода почала розтакатися по галявині. Буря ставала все лютішою. Навіть найсміливіші звірі шукали укриття, тремтячи від страху перед стихією. Небо розривали блискавки, грім лунав на весь ліс. Олень, зляканий гуркотом, тікав у хащі, шукаючи безпечне місце. Дощ не припинявся, вода розливалася всюди. Пташки тіснилися під гілками, сподіваючись пережити страшну ніч. Стихія руйнувала все навколо. Дороги розмивало, каміння скочувалося зі схилів, а стежки зникали під бурею. Серед хаосу маленькі тварини опинилися у пастці. Білочка метушилася між стовбурами, намагаючись втекти від води та грому. Пташки кружляли в небі, шукаючи порятунку, але буря не залишала їм жодного шансу на спокій. Коли буря стихла, ліс уже не був таким, як раніше. Дороги зникли, стежки перегородили дерева, а струмки перетворилися на річки. Коли буря вщухла, на допомогу лісу поспішив синій трактор. Він вирушив у дорогу, щоб стати першим серед рятівників. За трактором рушила червона вантажівка. Вона везла все необхідне, щоб відновити ліс. Третім рушив жовтий кран. Його сила й точність стануть незамінними серед зруйнованого лісу. Останнім вирушив помаранчевий екскаватор. Його ковш допоможе розчистити важкі завали. Разом машини вирушили в дорогу. Попереду чекав зруйнований бурею ліс. Машини дісталися до краю лісу. Попереду чекали завали і важка праця. Першим дорогу прокладав синій трактор. Йому доводилося долати багнюку й повалені стовбури. За трактором йшла вантажівка. Вона везла усе необхідне, щоб допомогти лісу відродитися. Жовтому крану було найважче. Але він знав, попереду чекає робота, яку зможе зробити тільки він. Екскаватор замкнув колону, і всі машини увійшли в ліс. Попереду чекала велика праця. Перед машинами лежав перший завал. Щоб пройти далі, треба було розчистити шлях.
Синій трактор уперся всією силою. Він штовхав стовбур, намагаючись відкрити дорогу. Екскаватор ковшем прибрав стовбур убік. Тепер шлях став вільнішим. Жовтий кран підійняв найбільше дерево. Лише він міг упоратися з такою вагою. Вантажівка забрала уламки. Вона відвозила все зайве, щоб звільнити стежку. Усі машини працювали разом. Кожна робила свою справу, і завал швидко зменшувався. Синій трактор відсунув стовбур убік і зробив перший прохід у завалі. Помаранчевий екскаватор розгрібав купу гілок, звільняючи простір для друзів. Жовтий кран підняв стовбур угору. Завдяки йому шлях ставав безпечним. Червона вантажівка везла уламки геть. Ліс поступово звільнявся від завалів. Разом машини діяли злагоджено. Кожна допомагала іншій, і шлях поступово відкривався. Синій трактор витягнув стовбур на галявину. Його сила відкривала дорогу далі. Помаранчевий екскаватор розчистив стежку від коріння й каміння. Дорога ставала чистішою. Жовтий кран підняв останнє дерево і звільнив дорогу. Попереду вже було видно світло. Машини розчистили завал. Ліс відкривав дорогу далі, і попереду чекала нова робота. Машини дісталися до струмка. Місток був зруйнований, і тепер їм треба було відбудувати його заново. Червона вантажівка привезла деревину. Тепер друзі мали все, щоб збудувати новий місток. Помаранчевий екскаватор розчистив берег і підготував місце для нового мосту. Жовтий кран поклав першу балку. Так починалося будівництво нового мосту. Синій трактор підтягнув балки до крану. Разом вони працювали злагоджено. Червона вантажівка підвезла дошки. Вони стануть настилом для нового мосту. Помаранчевий екскаватор вирівняв під'їзд до мосту. Тепер машини зможуть їхати безпечно. Жовтий кран поклав другу балку. Місток поступово набирав форму.
Синій трактор підтягнув дошки ближче. Вони мали стати настилом для мосту. Червона вантажівка висипала останні матеріали. Усе було готове для настилу мосту. Помаранчевий екскаватор вирівняв берег із другого боку. Під'їзд став готовим для машин. Жовтий кран поклав дошки на балки. Настил мосту почав формуватися. Синій трактор вирівняв дошки на балки. Міст ставав рівним і міцним. Червона вантажівка підвезла останні матеріали. Будівництво підходило до завершення. Машини завершили міст, ліс отримав нову переправу і знову ожив. Машини почали садити молоді дерева. Ліс поступово відроджувався. Помаранчевий екскаватор посадив перше деревце. Нове життя з'явилося у лісі. Синій трактор привіз нові саджанці. Ліс готувався до відродження. Жовтий кран встановив деревце на місце. Ліс отримував нове життя. Червона вантажівка підвезла воду. Нові дерева отримали перший полив. Разом машини завершили посадку. Новий ліс почав рости. До відновленого лісу поверталися тварини. Вони відчували, що тут знову безпечно. У променях заходу сонця машини споглядали свою працю. Ліс знову дихав життям. Тварини підійшли до машин. Вони наче дякували їм за врятований дім. Так машини врятували ліс. Вони відновили місток, посадили нові дерева і подарували надію на майбутнє. У гармонії з природою ліс знову ожив.